Радіо Теос представляє Зустрічі в старій бібліотеці.
Доброго дня, доброго дня. А дайте мені, будь ласка, пів кілограма ось тих он смачних цукерок. Будь ласка, оті, які там на поличці.
М, Відійдіть! Відійдіть, ну дайте ж мені прийти. І нічого я не штовхаюся, на себе подивіться. Ой. Ой, Віталію Миколаївичу, це ви?
Ось так от, Марічка. Якщо чесно, не чекав тут тебе зустріти. Якраз хотів оце купити цукерок трохи, бо завтра з батьками хотів вас запросити до себе та й додому.
Ну, то ж буде завтра, а сьогодні я тільки не зі школи йду.
Ти зі школи йдеш? Подивися, котра година. Чому так пізно? Вже майже вечір.
А, то ж бо воно таке є. Отаке у мене життя.
Яке ж це воно таке?
Отаке. Залишили після уроків контрольну з математики переписувати. Двійку, бачите, випила. І взагалі, велосипед батьки ще минулого місяця обіцяли купити і собаку, і собаку, а сьогодні сказали, що грошей забрали.
Ну, то це ж природньо, у батьків так завжди. То ти засмутилась, напевно, через велосипед і собаку чи контрольну все-таки?
Ну, за все, а вже ж. Та не в цьому річ. Чому однім все, а мені нічого? Всім купують подарунки щодня, а мені майже ніколи. Лише на день народження і Новий рік. Та ще й контрольна ця. Здається, вчителька мене недолюблює.
Недолюблює? Ти певна?
Отак, так, чіпляється без, без жодного приводу.
Без жодного приводу.
Без жодного.
Ну, мені тоді все зрозуміло, Марійка. Тримай цукерку, це тобі. Ти бачиш он того хлопчика,
Дякую. Бачу, бачу.
що просить, щоб йому подачку дали біля вхід в магазин, правда ж?
Бачу, бачу.
А знаєш, чи ти, Марійка, він би дуже зрадів цукерочці, яку би ти зараз йому надала.
Ага, я думаю. Це ж моя цукерка.
Ну, то попробуй її віднести, і ти побачиш, яка в нього буде радість. Давай спробуй.
А що мені? А мені цукерку.
Ну я. Ти побачиш його посмішку, і це буде найкращий подарунок для тебе, принаймні на цю мить. Давай.
Він же бідненький, вже бракує.
Саме так, віднеси.
Його шкода.
А ми потім, після того, як ти принесеш і подаруєш йому цукерку, напевно, підемо до моєї бібліотеки, поп'ємо чаю, і я тобі подарую одну книжку.
Ну, добре, я йому віддам свою. І підемо в бібліотеку.
Заходь, Марійко, заходь, я вже радий, що ти знову в моїй бібліотеці, не соромся.
Нарешті мені так вже важко тягнути цей рюкзак шкільний.
Чому ж важко? Він же ж тебе не важкий, то тобі так здається тільки.
Та важкий, стільки уроків, стільки книжок.
Ану дай но я попробую. Ой, та ні, я би не сказав, що важкий, він середній на вагу. Заходь, зараз я почитаю тобі одну історію цікаву, і тобі стане набагато легше.
А Біблію ми сьогодні будемо читати?
І будемо Біблію читати, але спочатку одна історія. Ось послухай: Осел і слон. Осел упертий перекрив ворота. Не до вподоби звірі, світ, робота. Тварини попуститись врозумляли. Вступися, нам дорогу дай, благали. Година друга та стоїть віслюк. Від ніг важкий почувся сильний стук. Купатись захотів великий слон. До річки Риссю, справжній марафон. Долав дистанцію добіг до брами, тут оченята у осла пішли кругами. Герой упертий вчасно поступився. Ще б мить, і він з хірургом подружився б. Господь наш інструмент для впертих має. Нагнути шию їм про це подбає. А ще слонів у Африці багато, і шлях розчистити для них це свято.
Ну, знаю я такого одного слона. Як зайде до класу. О.
Ну що, тобі щось зрозуміло з цієї притчі? Скажи, будь ласка.
Зрозуміло, зрозуміло.
А що саме?
Те, що мені соромно.
Соромно?
Соромно. Чомусь я геть забула, що треба бути вдячною Ісусу і радіти тому, що Він мені дає. Ой, не хочу я бути впертою, черствою, ну ніколи не хочу. Мені ж подарунки теж так хочеться мати.
А чи ти знаєш значення взагалі слова вдячність, Марічко?
Ну, якось так не замислювалась.
Вдячність це вміння належно оцінити всяку виявлену до нас уважність, всяке зроблене нам добре діло. Вона має велику суспільну вартість, бо підтримує в людях бажання робити добро іншим.
м
Бажання ж робити добро іншим це любов.
Ой, бажання робити добро іншим. А в чому ж любов?
Саме так.
А річ в тому, що любов вона породжує любов. І навпаки, невдячність часто породжує у нас і причину бути невдячним.
Тож вдячна людина не бере, а віддає.
Молодець, ти зрозуміла наш урок сьогоднішній. Саме так.
М.
Ось, наприклад, той хлопчик-жебрак може і хотів би комусь щось пожертвувати чи подарувати, але він сам був зрадів тому шматку хліба, який йому давали. А от ти маєш можливість їсти цукерки щодня. Ти мрієш про велосипед, а хтось прикутий до ліжка.
Ну так. Так.
Бачиш різницю?
Так, так, бачу.
Живе надією хоча б раз піднятись на власні ноги. Світ такий, яким ми його сприймаємо, моя ти маленька крихітко.
Я дуже хочу сприймати цей світ радісним і щасливим. Що ж мені для цього робити, а?
Все дуже просто. Відкривай чудову книгу Біблію і читай її.
Знаєте що я вирішила? От завжди мені на ніч читає моя мама або тато. А сьогодні я їм почитаю.
Ти їм почитаєш історію, це, це буде великою вдячністю.
Це буде вдячність. От про Давида. Ой, я вже навіть думаю, як я буду вголосно читати. А, мама ляже спати, і тат, а я буду читати. Все буде навпаки. І це буде вдячністю, так?
Це не буде вдячністю, тому що вони вже будуть відпочивати. Це якраз буде невдячністю. Перш ніж вони будуть лягати спати, ти підійди і скажи, що я хочу вам подякувати, мої батьки. І подякуй їм за все те, що вони тобі зробили доброго, за цукерки, за все те, що подарували, за одяг, за книжки, які ти маєш. А потім скажи, я хотіла би прочитати вам історію із Біблії. І це, на мою думку, буде найкращою вдячністю того вечора.
Мгм. А я ще чай їм зроблю, можна?
І чай, і каву. Якщо ти печиво ще подасиш їм на блюдці, ну їх радості не буде межі.
А потім я ще посуд помию.
Оце молодець дівчинка, помінялася геть.
Я тоді швидше піду додому. Ой, навіть ці книжки мені не дуже важкими здаються тепер.
От бачиш, бачиш, що таке вдячне серце, як воно міняє обставини і те, як ми їх бачимо.
А якщо я зараз буду проходити поруч з тим хлопчиком, можна я віддам йому усі мої цукерки?
Це буде дуже жертовно і дуже вдячно з твоєї сторони.
От так, тепер я завжди буду радіти тому, що маю. Буду дарувати людям посмішки, нехай буде світло навколо. І цукерки, і подарунки. Все, бувайте?
Молодець, на все добре, Марійка, ти гарно засвоїла сьогоднішній урок. Хай Бог тебе рясно поблагословить. Бувай, бувай. Батькам вітання від мене.
Добре.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.